Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Ще один корисний і смачний салат з редьки дайкон і буряку. Для того, щоб зробити такий салат, нам потрібні буряки відварені або спечені, редька дайкон, зелень петрушки кропу, сіль, перець за смаком і олія. Відварений буряк натираємо на терці. Нагадаю, що редька дайкон дуже поширена в японській кухні. Вона, на відміну від звичайної редьки, позбавлена гіркоти. Редьку дайкон теж натираємо на терці і додаємо до тертого буряку. Додаємо дрібно порізану зелень кропу петрушки, можна ще кінзи за смаком. Солимо, перчимо за смаком і змащуємо все олією. Все гарно змішуємо і смакуємо. Всім смачного, тримаймося, шануймося!